Якщо ви відчуваєте, що ваша косметичка не працює на вас, якщо ви відчуваєте, що ви вкладаєте багато зусиль, а образ, макіяж виходить неохайним, непривабливим, якщо ви не отримаєте задоволення від макіяжу та косметики, або якщо ви хочете дізнатись про найкращі бюджетні та люксові косметичні продукти, сьогоднішнє відео точно для вас. Я рада вас вітати. Мене звати Юля. У минулому я візажист, а сьогодні я веду цей б'юті канал. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як створити ідеальну косметичку. А це, я вважаю, що просто вісімдесят відсотків від того, який результат ми отримуємо у нашому макіяжі, і те, взагалі, чи отримуємо задоволення від нашого макіяжу, який настрій. З цим у нас зв'язаний щодня. Сьогодні ми поговоримо про секрети того, як економити на косметичних засобах. Ми поговоримо про найпопулярніші косметичні засоби двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. І я сподіваюся, що ви викинете негайно все, що вам заважає, все, що не приносить задоволення у вашій косметичці. І давайте скоріше розпочинати. У дитинстві я дивилася, як фарбується мама, і неймовірно надихалась. Я просто всотувала кожну, кожну дрібничку, що вона робить, чим вона користується. Мені так було кайфово розглядати її косметичку. Тому, коли я трошечки підросла, почала, ну, мені почали дарувати мої перші косметичні засоби, я відчувала себе, знаєте, богинею, не дивлячись ні на що. Тон жовтий – пофіг. <laughs> Якісь там чорні тіні, оцей прозорий блиск поверх тонального засобу, я богиня, це неймовірно круто. І потім я столкнулася з тим, що да, люди трошечки тебе починають булити, опускати, казати, блін, ну що ти як-то, знаєте, як мавпа. Дуже мені це було боляче і сумно прямо <laughs> від цього, особливо коли це казали мої близькі люди, мені прям ставало, ну, сумно, якщо чесно. <laughs> Я думаю, багато хто з цим стикався. І прям впродовж усього мого шляху натхнення косметикою багато хто казав, що боже, ці червоні губи – це просто крінж, ти якась там проститутка, прости господи. Але я, чесно кажу, не зупинялась, я шукала далі, я продовжувала вчитись фарбуватись. Пізніше я стала візажисткою, я продовжувала вивчати цю тему, знаходити просто дуже класні косметичні засоби. І я почала також перекладати відповідальність ще й на косметичні засоби. Тому що об'єктивно ми можемо бути класними людьми з руками, які ростуть з плечей, а не звідки деякі думають. Але при цьому косметичний продукт не робить, знаєте. І тоді я прям зайнялась пошуками такими відповідальними, щоб не витрачати гроші на все попало, а брати прям най-най-най-найкраще. І я цю підбірку збирала просто більше десяти років.
Тому мені радісно поділитись з вами як лайфхаками, так і готовими рішеннями усіх ваших проблем з приводу вашої косметички. Тож, давайте розглянемо, чому косметичка не працює на вас. Що не так? І перше, що я вам хочу сказати, це така причина – безсистемність. Це якісь імпульсивні покупки. Щось на знижках було, привабливе пакування, сюди, їдеш зі мною. Щось там мама віддала, ну що, я буду викидати, ну звісно, я заберу. Або купили щось невдале, знаєте, але там, ну блін, Dior, понятно, мені так сумно раніше було <laughs> розставатися з якимись брендовими е, косметичними засобами. Я знала, що я там на них копила, а в ітогі вони були погані. Ну, звичайно, не хочеться, хочеться радуватись лише від своїх витрат і, знаєте, щоб це була прям інвестиція, твій гарний настрій, у твоє натхнення кожен день. Також це відсутність аналітики та, в принципі, розуміння ваших потреб, а також це накопичення непотрібного. Не підійшов тон, ну все одно, ну треба ж довикористовувати. Рум'яна не того відтінку, ну що, викидати ж знову ж таки, ні, не підходить. Туш засохла, я на неї плюну, або додам трошечки міцелярки, або вона там сильно рідка, в морозилку покладу, мені сказали, що там це класний лайфхак, знаєте, і ви починаєте це видумувати. По факту оці розчарування копляться у вас косметички, і ви бачите їх щодня. Який може бути гарний настрій, приємний, натхнений від макіяжу, коли ви відкриваєте, а там просто на тебе отак суцільне розчарування дивиться. Я вам раджу на цьому етапі просто позбавитись від всього, що вам не потрібно. Не обов'язково прям викидати, якщо це прям не кончені <laughs> такі продукти, знаєте. А можливо, ви з кимось поділитесь, і для когось це буде радістю. Зараз є і там можна виставити умовно на о ел ікс, і хтось забере з руками і ногами і буде вам вдячний. Або попитати там подруг, тому що я знаю, що, наприклад, тональні крема, які я просто ненавиджу. І, вибачте, я, я не люблю сісі, я люблю хороші такі тони. Ось, вони з радістю використовуються потім моїми подругами, тож я вже знаю цю особливість про мене і про них, просто щедро віддаю. І наступний пункт – це невідповідність вашим потребам. Знову ж таки, тон не підходить, або він занадто блистить, занадто жирнить, визиває комедони, якусь реакцію у вас. Або, наприклад, рум'яна не підходять вам за відтінком. Або ще, ще багато нюансів, не враховуючи там ваші, наприклад, жирність повіка. Знаєте, часто зустрічається таке, що у людини, як у мене, жирне повіко і не підходять мені звичайні туші. Мені підходять лише термотуш. До речі, лайфхак для всіх, кому не підходять, кому звичайні туші відпечатуються або осипаються, термотуші – це просто бомба. Я вам тут прикріплю скрін, яку я туш обожнюю, взагалі Просто обов'язково це спробувати <laughs> кожній людині, тому що настільки вона класно змивається, вона залишається просто бетоном у тебе на віях, поки ти не змиєш її теплою водою. Вона змивається такими легенькими катишками, більше ніяких оцих кол панд під очима. Це, про це я просто вже забула, декілька років з задоволенням користуюсь цією туш'ю. Також класний лайфхак, який нещодавно розповіла на своєму інтенсиві, це можна завантажити свою фотку у різні додатки, які роблять нам макіяж, і, наприклад, приміряти на себе різні кольори румян. І так ви зрозумієте, які румяна просто більш вдалі та більш органічно виглядають на вашій шкірі, до яких відтінків саме вам варто придивитись. Також третя причина, чому косметичка не працює на вас, це все ж таки низька якість продуктів. Так, ну, на жаль, не всі вони ідеальні, навіть у люкс-сегменті, навіть коли ви готові витратити багато грошей. На жаль, дуже такий яскравий приклад – це, знаєте, люксові тіні. Ну, на любителя, <laughs> скажімо так, немає там такої пігментації, як, наприклад, в професійних тінях. І такі нюанси варто, ну, ну просто знати, тут нічого не поробиш. Тож, першим етапом у нас позбутись від всього зайвого, очистити свій простір і скласти план, що треба саме нам, які саме наші вимоги до косметичних продуктів. А я вас закликаю прям вимагати від них по максимуму. Вони повинні бути ідеальні. Прям, щоб ніколи ви себе більше не почували рукожопом або ще щось, просто легеньким пензликом, легеньким рухом вони наносяться і вже ідеальну картинку на вашому обличчі створюєте. І пам'ятайте, що це косметика для вас, а не ви для косметики. Це дуже важливо. Тому вимагайте обов'язково прям по максимуму, бо ви цього варті. І тут я хочу вам з радістю презентувати свій інтенсив «Ідеальна косметичка». Там якраз зібрані от е, конкретні продукти, всі, які я протестувала як з бюджетної категорії, так і з люксової. По кожній категорії косметики у нас буде прям вибір продуктів, десь три, десь п'ять. І всі вони з описом, з конкретною ціною і моїми рекомендаціями по використанню. Також я додала таке величезне відео про те, як, в принципі, вибирати косметику, як знати, що від косметики вимагати. І також там буде дуже-дуже багато лайфхаків. Це прям такий формат закритого телеграм-каналу, де вас буде чекати мій супровід впродовж всього двадцять п'ятого року, усі оновлення, тестування нової косметики, яка з'являється у вас на поличках, щоб більше, ви знаєте, не відчували у косметичних магазинах себе якось невпевнено або розгублено. Повністю такий мій супровід з приводу косметичних продуктів впродовж усього двадцять п'ятого року. Також, звичайно, я буду відповідати на ваші питання. У нас будуть різні бонусні штуки. Це, наприклад, урок по пензликам, який виходить ось-ось вже на цьому інтенсиві. А також майстер-класи, можливість виграти подарунки і багато-багато більшого. Я прям вболіваю за всіх своїх дівчат, які доєднались, вже є перші неймовірні гарні відгуки. Я дуже задоволена, я продовжую підтримувати, відповідати на питання.
Пропонувати різні лайфхаки і рішення індивідуальних проблем, тому що я знаю, що все ж таки, знаєте, що стосується косметики, тут важливий такий індивідуальний підхід. Я вам пропоную більше жодного марнотратства, жодної розгубленості в магазинах, більше жодних негативних емоцій з приводу косметики. Звертайтесь за усіми деталями в опис під цим відео, там вас також чекає подарунок, це гайд, як обирати косметику у двадцять четвертому — двадцять п'ятому році. І також ще невеличкий список неймовірних класних червоних помад на різний бюджет, саме мої рекомендації. Тож, обов'язково переходьте, доєднуйтесь до нашої спільноти, я буду неймовірно рада дати якомога більше корисних порад, лайфхаків, просто моєї підтримки, налаштувати вас на це дійство, на те, щоб щоранку ви собі робили своїми косметичними продуктами у себе в ванні, знаєте, як просто чарівниця, неймовірний настрій, посмішку, гарний такий настрой на цілий день. Я вважаю, що це гарний вклад у свою впевненість та самопочуття. Тому обов'язково доєднуйтесь. Дякую, що подивились це відео аж до самого кінця. Я вас обіймаю, я вам бажаю натхнення, радості та задоволення від себе. Пока!